У мене в цьому важкість полягає вибрати якусь методологію, яка підійшла. Бо, в принципі, якщо ти, як літературознавець, береш якийсь текст, ти ж можеш використати абсолютно різні методології, абсолютно по-різному розтлумачити і вивести якусь свою концепцію, яка тобі потрібна.
Угу.
От найважче боротися з цим.
Ну так, психоаналіз один, так. Угу.
Бо це, як на мене, внутрішня боротьба в тобі.
Ну, зрештою, треба спиратись на якусь одну методологію робити. Хоча зараз ми бачимо, що як аналізувати так, то якісь такі провідні уми нашої науки, вони намагаються компромісу досягати і от, ну, і пишуть отаку якусь культурну критику просто. Тобто література вже виходить за межі самої себе, за межі свого поля, як писав там П'єр Бурдьє колись.
Мене цікавить твоя тематика, якою ти займаєшся, це місто в українській літературі. Чому саме місто? Тому що ця тема мало розкрита в сучасній критиці, чи просто твоє особисте зацікавлення цим? І як тобі, в принципі, ти людина, яка виросла не в великому місті, все своє свідоме життя прожила не в великому місті, як тобі аналізувати тексти, в яких, якщо місто проблематика в літературі, здебільшого про великі міста, то як вжитися це і зробити це коректно?
Ну тут знову ж от повинна проступати ця особистість в науковцеві. Але її якось треба суб'єктивізм забирати трохи. Ну, по-перше, місто – це така дражлива дуже тема для українства, бо, ну так, глянучи на захід, то там одні міста, там уже сіл немає.
Там вся культура виросла в місті, у нас навпаки рустикальність, і вона, як на мене, ще сидить за нашу глибоко.
Так. Так. Ну, сидить. І так склалось історично, що український елемент з міста витісняли. Відповідно, західне місто було польським або якимось германським у нас культурно, а східні міста, от Московщина там панувала. Тому нашого елемента немає. А ті письменники, які почали в модернізмі нашому в 20-х роках писати про місто, вони ніби його завойовували, вони ніби давали нашій культурі право на життя в місті, вони ніби ставили це місто за основу культури. От, і це, ну, це дуже важливо, бо потім знову, коли прийшла радянська влада, українське місто знову русифікувалося і, відповідно, елемент витіснився. А от, скажімо, Стус, один із конфліктів, Василь Стус виступив на захист селян, яким не давали паспортів. Вони йшли в місто, їм не давали паспортів, і вони не могли вийти в місто. От, тобто це знову проблема. Ну і зараз Це отакі, можна виділити три періоди зацікавлення містом. Модернізм, 60-ті роки, 70-ті і от сьогоднішній час, коли знову ми маємо своє місто формально вже, так? І потроху його завойовуємо. І такий приємний факт, бо, наприклад, я можу порівнювати так, років 10 тому в Києві було набагато менше україномовних людей. Зараз є молодь україномовна, зараз більше людей україномовних, і це добре, це мене радує. А стосовно того, що от я виріс не в великому місті, то не знаю, мені дуже комфортно на природі, і я зараз так собі аналізую, мені комфортно в Києві, ну, в тому страшному великому звірові, як писав Підмогильний. Тобто я нормально себе почуваю, воно мені не страшне, воно мене не тисне, воно мені навпаки добре, воно простір розкритий тут є в місті. А село наше зараз українське в поганому стані, і то проблема велика, бо ну, там залишається якесь оте українство таке навіть, українство сала і самогону, а його ріжуть економічно.
Українство, яке нам нав'язали іззовні.
Так, так. Але воно теж добре, воно якесь таке дуже автентичне, просте таке.
Автентично.
Ну і ці проблеми, вони відбиваються в літературі, бо література — це завжди якийсь такий, як один колись поет так карколомно сказав, барометр епохи. Так, ну то <laughs> і література реагує, письменник реагує.
А ти не боїшся в свою творчість впустити занадто міста або навпаки поєднувати, якщо це такий собі барометр?
Я тут досі не концентрував свою увагу на тому, і так, ну так кажучи щиро, в мене немає міста чи села, в мене є людина просто.
Тобто тобі
Воно універсальне дуже.
головна людина все ж таки.
Так, асфальт у мене не стає тим, що є в місті, а чого немає в селі. І там, наприклад, нічний клуб не дратує, або то його немає просто. Якась така річ.
А для мене цікаво, ти не боїшся, що рано чи пізно це станеться, твої тексти розглядатимуть такі ж науковці, як ти? Не боїшся некоректного тлумачення? І чи сам не боїшся помилитися над чиїмось текстом?
Ну, тут треба давати право, так чесно кажучи, мені все одно, як прочитають мій текст. Принаймні, якби не було якихось речей таких, які суперечили би, ну, нормальним людським от відносинам. Бо коли там чийсь текст крадуть просто, або тлумачиться в якийсь абсолютно некоректний спосіб. От таких речей я не люблю і їх намагаюся уникати, коли сам працюю з чужим текстом. От. Тому, а так мені все одно, чесно кажучи, бо це навіть добре, коли людина там попридумує щось. Ну, хай собі.
От, тобто, так якось.
Музика твоя, вона міська чи не міська? Як ти сам охарактеризував? Бо мені здається, що будь-яка музика останнього століття, вона абсолютно міська.
Так, бо це зв'язано з тим, якими засобами користуються. Це інструменти, це студії, це ритм.
Ну так. Ну і сама рок-культура.
Так, рок-культура – це міське явище.
Це міське явище.
Ну, але воно зараз в нас набуває дуже химерних різних форм. Бо маємо поєднання року із етнічними інструментами. Це модно от було раніше, зараз менше, але теж. Тобто відбувається якась така злука культури, воно перемішується все. І те, що, скажімо, Led Zeppelin робили там тоді, воно сприймалося як дуже якесь нове. Ну, а зараз воно вже віджило і немає. Ну, неможливо сказати, бо, наприклад, ще у 80-ті ходили з транзисторами по селі хлопці, і це вже якимось чином змінювало навіть і в клубі живу музику, як село з живої музики весільної, оцих музик переходили на якісь магнітофони там і ото все. То воно змішується. А навпаки, в місті є мода на живого музиканта в ресторані. Ну, то тут дуже цікаво. Ну, над цим не варто особливо мучитись, коли думаєш. Тут воно так стається, ну, і стається.
А тоді так, над чим ти мучишся особливо? Ти мучишся над тим, щоб тебе почули, щоб вклинитися в мейнстрім, скажімо так, на музичний чи поетичний. Тому що сьогодні, як на мене, гроші роблять все. І добрий піар. Тобто, чи думав ти над цим, щоб піаритися своєю групою, піаритись себе як письменник? Тому що сьогодні є купа письменників, які на язиці сидять у всіх, проте, якщо чесно взяти і читати їхні тексти, воно того не варте. Краще писати в шухляду, а потім, може, десь воно вспливе, чи все ж таки видавати себе на гора?
Ну, річ у тім, що якісь амбіції завжди є. Ну, бо коли ти щось пишеш, то логічно ж якась мінімальна потреба, аби тебе хтось чув, але з часом ця мінімальна потреба може вирости, коли ти бачиш, що ти вмієш краще, що ти вмієш добре, що ти працюєш, і в тебе це виходить, і, ну, хоча б хтось це може оцінити, так? Тому якась потреба така може з'являтися час від часу, хоча бажання це робити, то воно, ну, Якесь нетривке таке. Не думаю, мені цікавіше десь, можливо, вийти на стадіон і зіграти з музичною групою. Так? От ми зараз працюємо з Олексієм Биком, київським бардом таким, який досі виступав сам з гітарою. А тепер ми уже з комісією, і ми робимо такий якийсь електричний варіант того всього. Воно так дуже гарно виходить, <laughs> як на мене, вже. І воно може мати майбутнє, бо лакуна є якась такого стилю от саме. От. І от тут мені цікаво було б справді десь записати, зробити якісні записи, кілька концертів. Ну і десь обов'язково це хтось почує.
Ну так, а ти відчуваєш як в собі сили? Ти можеш за своє життя бути ось цим поколінням, яке може вивести ту саму поезію нашу, музику, літературу і літературознавство на високий, пристойний європейський рівень?
У всякому разі треба старатись, намагатись, прагнути.
Ну так.
Тому якось так <laughs> зараз на себе таке зобов'язання класти з рукою на серці я не можу, але ну, я все для того роблю. І, в принципі, я не бачу іншого шляху, як розвиватись. Немає сенсу повертатись до совка, немає сенсу, ну, от в'язнути в цьому всьому. Треба шукати, треба виходити, треба вчити мову, треба читати, треба брати нове, і треба не боятись просто експериментувати. Не боятись давати щось нове, пропонувати.
Тож дякую тобі за нашу плідну розмову, якою ми зачепили всі грані твоєї творчої особистості. Трошки поговорили про культурну обстановку сьогодні. І на все добре бажаю нашим телеглядачам і до наступних зустрічей.